І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вітя Д Р Б на... А, верніше не Д Р Б, Вітя Б Р Д, <laughs> вибачаюсь, на A M B T. Такий каламбур вийшов, так? На A M B T карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, це у нас американська преміум СТшка восьмого рівня. З барабаном, верніше не з барабаном, а системою дозаряджання. Так, американська СТшка з італійською системою дозаряджання. Приїхав, нахлопушився. Оце, до речі, я так. На оцю позицію, коли приїжджаю, я бачу багато боїв, як дуже майстерно ці позиції відіграють. Але ну в мене так не виходить. Три відмітини на стволі гармати в нашу гру. О, та ще й бачимо розфарбований такий вогонь. А ну. Ну наш герой, бачимо, розсердився. Отже, Вітя Б Р Д. <laughs> Покажи. Тепер майстер-клас. Не майстер-клас. Ну так, майстер-клас по вихлопушуванню та нахлопушуванню. Ось бачите, я от чому мені важко? Тому що тут кущище, тут не бачиш, де ці перешкоди, мені дуже важко тут грати. Тут бачимо КВН чудове. Система дозаряджання. Бачили ми, от тільки як вони вийшли, ці A M B T. Бачили ми бій на карті Перевал, на ньому був зіграний. Дуже він нахлопушує. От дійсно, він нахлопушувана нахлопушка. Тут картонний картон у нас корпус, але башта тут, по-моєму, двісті п'ятдесят чи що бронювання. Ще вона такої форми, бачимо, конусної, що вона по-любому там. Ну там нарвався, на Л К дев'яносто нарвався і на Т вісімсот тридцять два. Ну, хто стріляв, ось вона, Єлка. Будемо зараз. Буде, буде, буде зараз відповідь. Я вже, ну, так скажемо, якби він намагався закружляти, то так, а так від башти відіграти, ну, ялинка тут е, переваги ніякої немає. Що у нас далі по бою? один нуль у нас рахунок по бою. У нас є наша ялинка, першу лінію там тримає в напрузі. У нас, е, ну, наші так поїхали в наглючу, бачимо там по воді, але там така армада суперників стоїть, що може бути їм не переливки, хоча поки що переливки. <laughs> Поки що не переливки суперникам, два нуль в нашу користь. Наш герой зараз буде дуже обережно, ну якщо має скіліще, так, супер скіліще, або неймовірне скіліще, ну має неймовірне скіліще, якщо три відмітини на цьому танку. Отже, він, цей танк йому подобається. І було б цікаво, скільки боїв на ньому відіграв, щоб написав наш герой. Скільки перемог, який відсоток перемог на цьому танку. Бо так, щоб, ну, популярний танк, ну, бачимо ми його рідко, правда? А особливо в реплеях від підписників.
Ну і перевага, напевне, що ось так, система дозаряджання, що три снаряди, якщо що, якщо вже так хтось очі випучив, то ми можемо його прихлопушити цими трьома снарядами. Давайте ж подивимося, згадаємо, у нас пробиття двісті сімдесят вісім, це шикарне пробиття. Це ж це пробиття П Т САУ десятки. Ха-ха-ха. А, так це поліпшені снаряди. Все, я зрозумів. Підкалібри в нас е, звичайні, ну, звичайне пробиття. А я думаю, нічого собі. Основні снаряди, це не основні. триста шістдесят шкода від пострілу. Перший ворог знищений. тисяча сто двадцять шість настріляно. Ял-, ялинка наша там агресує, бо ба-, ну, щось, бачимо, вона там дуже так психанула. Можливо, хтось по ній стрільнув, вона психанула. Ми тут побачили лорку. Вона буде зараз вихлопушена, якщо зараз ще один снаряд влетить туди. Ну-ну-ну, видно, видно, вогонь. Ах, не влетів. Нічого. Ну, попереду П З стоїть. Тут наші вже, бачимо, братіші підтягнулися. Ну, чому ялинка агреснула? Бо вона думає, я зараз підсвічу, а наші братіші тут за будівлями зашкірилися, е, і вони будуть пострілювати от саме по першій та другій лінії. Знову підсвічується лорка. А хто її так пересвічує? А, вона підсвічує, тому що наш Т десять там близько під'їхав. Отже, не все так склалося, як гадалося, що, бачимо, наші братіші там в наглючу поїхали, там знову в наглючу Т сто десять їде. Ну, він намагає, напевно, бачить, що центр захоплений, мале місто, то він підсвічує, і він все вірно робить. Ми бачимо звідси суперника. Бачите, лише як мені не подобається це останній снаряд, коли ти вистрілюєш в цій системі до заряджання, то дуже довго треба чекати. Якби він зараз заряджений, три снаряди було, то вже б вихлопушив ікс ем. Так, так тримати Т десять. Головне його зараз не втратити. Немає, до речі, артилерії в цьому бою, тому ми так наглючу захопили центр. Ну, ну, дочекається, дочекається, дочекається. Перезарядки і не влучив. <laughs> А тут вже ВЗ під'їхав. ВЗ зрозумів, що центр самий небезпечний, він намагається його пересвітити. Я не знаю, там підсвічені, наш Патон, чи цей не Патон, а М сорок вісім. Р П З. Підловити? Ні, не підловив. Так, тут тепер знову обережно. Ну, такий обережненький план на бій у нашого гравця, чого? Тому що втратив Х П. Ну, це було неочікувано, до речі. І для мене було неочікувано, що так е, багато Х П втратить спочатку бою. А зараз поки що не втрачає. І вихлопушує суперників. Три вороги знищено.
Так, цього, що не дохлопушили, дохлопушуємо. Знову довго чекаємо перезарядки першого снаряду. А об'єкт двісті п'ятдесят два У. А, я думав, він зараз поїде в центр. Ні, він там намагається проїжджати. А чому він так поїхав? Я не зрозумів. Це його помилка. І помилка тут була у П З п'ятдесят вісім МУЦ. Ти зараз будеш пересвідчити. Ну тут треба вже зарядити, напевно, три снаряди, де вже його викликати, правда? вісім шість в рахунок нашу користь. Вже там іде просування по першій. Поїхали. І Петехи вже там приєднується, і Бураск поїхав, все вірно роблять в цьому бою. Блеск поїхав, зараз підсвітить, красунчик. Блискучий. Блискуча гра, так? Ой, втратили, ну ми за братиша зараз ти відповіси за цей підступний постріл. Братіш же ж нічого поганого не зробив, хотів просто підсвітити. <laughs> Заряджаємо повний барабан. А ще ж треба буде, ну бачимо, ІС шість під'їхав, то він під'їхав під, під ту імбу полочку по першій лінії, але поки нічого не може зробити. Шість ворогів знищив. Від однієї позиції, від центра відіграв. І хтось би потім, ну, кого вихлопушили, писав би так, якісь образи. Ось ти не так граєш, і за тебе я там здох. Але ж хтось, хто, ну, не так граєш, але ж витягує бій. <laughs> То хто не так грає? Звичайно, якщо тебе вихлопушили, значить так треба було в цьому бою. Значить, ти десь помилився, правда? Теж напишіть в коментарях, як часто ви сваритеся на своїх сокомандовців <laughs> після того, як, я, як вас вихлопушать. Я колись, колись, до речі, хотів посваритися, ну я як, не, не ображаю, а просто пишу, що ось, чому ти там постояв. Але я потім зрозумів, я потрапив там, одні європейці грали, а я їм на українській мові писав, нічого вони не зрозуміли, я так розумію. Хоча було дуже цікаво поспілкуватися. Дуже я образився, ну просто стояли весь бій, це була така, е... Ой, я не пам'ятаю. Карелія, по-моєму, була. І там треба було проїхати. Якби вони проїхали, то... А хоча, ну, в принципі, чи правий був би я, чи не правий. Можливо, б якби проїхали, да й теж позливалися. Хоча там і поразка була. Можна було спробувати. Так, поїдемо до Хлопушимо, вже об'єднуємося з братішами цього Т вісімсот тридцять два танк-термінатора, але ми йому чого повинні помститися, він ж теж підступний постріл з початку бою зробив. Ми це пам'ятаємо. Да. У нас демідж чудовий.
Ну, тут же поспішив, ще снаряд є. Так, братіші, добирайте, а нам треба доїхати, напевне. Ну, напевне, аж через кей-лінію, біля води проїжджати через кей-лінію. Можна і через центр, до речі, спробувати зіграти. І там Бурас підсвічує, там йому потрібна допомога. Ну, швидкість у нас, ну, так скажемо. Ну, бачите, ну, великий, так, великий сам танк по собі. Башта сильно броньована. І, можливо, із-за того і швидкість невелика, бо башта важка. Хоча не танканув в цьому бою ж нічого, ну, ну там нарвався. Так, більше ж не втрачав ХП. чотири тисячі сімсот настріляно, шість ворогів знищено. Бурас підсвічує, зараз ми встигаємо. Почекайте, братіші, Бурас, не зливайте, не треба зливатися. Лорен сорок Т зараз по кей-лінії все ж таки проїде. А ні, наш герой не чекає, поїде, допоможе, все чудово. А, на нього пантера виїжджає. О! Сім ворогів знищено. А ну вісім і дев'ять. Чудово зіграно, такий майстер-клас, так? Ну, не танк прориву, я ж кажу, тому що. Але бачимо, що переваги це ка ве ен, переваги це бронювання башти. Ну і с-, теж перевага, так скажімо, непогана, це те, що у нас три снаряда все ж таки, як вже зарядив, так три снаряда вліпив. Підсвічує. Підсвічує. Підсвічуємо. Включаємо там братіша. А Бураска теж шотний, теж його втрачаємо, так. Чудово. вісім і... і дев'ять. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Ось вони, три відмітини на стволі гармати. Повчальний бій, повчальний та показовий бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.